Питаєте, де взяти довідку про відсутність шлюбу? Така довідка необхідна для реєстрації шлюбу за кордоном, але видача таких довідок в Україні не передбачена законодавством. Ні РАЦСи, ні інші органи такі довідки не видають. Довідка про відсутність шлюбу в Україні оформлюється виключно у вигляді заяви, посвідченої нотаріусом, якою особа стверджує, що не перебуває у шлюбі. Щоб отримати таку заяву, заявник повинен особисто з'явитися до нотаріуса. Для оформлення такої довідки подати паспорт та ідентифікаційний код. В разі наявності попереднього шлюбу необхідно надати підтвердження розлучення. Це може бути або свідоцтво про розірвання шлюбу, або судове рішення про розлучення. Існує кілька основних формулювань, які застосовують нотаріуси в залежності від реєстрації або розірвання шлюбу заявника. Це може бути: на цей момент в шлюбі не перебуваю і ніколи не перебував. Або попередній шлюб був розірваний, на цей момент у шлюбі не перебуває. Або заявник є вдовою, вдівцем <clears throat> і в шлюбі не перебуває. Якщо ви перебуваєте за кордоном, таку заяву можна оформити в українському консульстві. Переклад такої довідки на іноземну мову виконується після її посвідчення нотаріуса. Залежно від країни призначення, термін дії довідки варіюється від 1 до 3 місяців, тому дану інформацію необхідно обов'язково уточнювати в органі, куди плануєте подавати цей документ. Також є можливість отримання такої довідки без повернення в Україну та особистої присутності. Якщо потрібна допомога в цьому, пишіть в особисті. І не забувайте ставити лайки та підписуватись.